Іди, пані.
Бачиш, Саша, який у нас є Сєва, він балакає, він вміє балакати. Ось як він бабі розказує все, що в нього, які в нього справи.
Куди, куди, куди? Іди, сюди, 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 сюди.
Ось як баба його чихає.
Давай, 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 давай. Давай, сюди. Давай.
А десь зараз, а десь як Сєва купається наш.
Гарний, гарний хлопчик.
Він боїться купатися.
Бачите, красунчик? Гарний, гарний красунчик. Гарний, ти красивий, красивий. Ти дуже гарний. Дай потихаємо плечка, дай. Чихаємо плечка, чихаємо, чихаємо, давай. Дай не вернись, чихаємо тут плечко, тут друге плечко чихаємо. Все, красунчик, красунчик. Ди- А барон все краще, так, Сашунь? Оди. Закличте мало. А, так. А во малай, там фотографуй, фотографуй маленьку сюди.
Мала там йде, зараз ми сфотографуємо маленьку.
Як треба гріду таке спав.
Зараз ми сфотографуємо грядочку, все сфотографуємо.
Так, малятко.
Аж, Сашко, це наш Сєвка, наш барон і твоя баба. Нас зараз тепленько, ми працюємо на городі.